Все-таки ти рішив, що Одеса Одесою, але в Луцьку найкращі машини, да?
Але Купував вже в Луцьку три машини.
де я замовити? Ми можемо тобі на замовлення також привезти.
А яку?
Яку хочеш, за скільки грошей хватить.
Любу. А як це працює?
Звичайно.
Розкажи мені, от я знаходжусь в Одесі, ви знаходитесь в Луцьку, я хочу машину, як я можу вам довіряти? Ну, як це працює? От я хочу машину, а ось Ні, ну, якийсь маленький завдаток чи сразу вся сума?
В смысле, як довіряти? Договір? Ну, звичайно. 600 доларів коштують наші послуги, потім ми підбираємо твою машину, скидаємо, прораховуємо, ти її погоджуєш, і тоді вже скидаєш за машину. І тоді, коли машина вже припливе в Україну, ти оплачуєш доставку та розмитнення.
А, машину оплачую сразу, котра в Америці.
США, да, в США.
А потім вона приходить.
Все остальне, коли приходить сюди, все остальне платиш тут вже по факту.
Скільки по часу від замовлення до доставки?
Від 3 до півроку. Може, ти десь з Гонолулу захочеш машину, що вона <laughs> півсвіту може пливсти, то це Гонолулу, сам знаєш де.
А саме швидка доставка
З Нью-Йорка. Саме швидка це десь до півтора місяця.
Півтора місяця. А також ви можете тут її відремонтувати, щоб вона приїхала ко мені вже красавиця.
Все під ключ.
Добре.